Так, всім доброго ранку. Вітаю вас на моєму каналі та вітаю вас з першим вересням. На жаль, вже настало перше вересня, ми вже привикли к канікулам, а канікули вони пролетіли як, як е, ну реально канікули вони дуже швидко пролетіли. Кажеться, о, ти зможеш аж три місяці віддихати, відпочивати, а вони прилетіли як, як пушинка. Ну реально, вони дуже швидко пролетіли. Тому, друзі, вітаю вас з першим, е, навч... з першим днем навчального року. Е, Бажаю вам всього найкращого, щоб ви г- вчилися гарно, на гарні оцінки, ніколи вас не ругали, не ставили зауваження та щоб ви наш- знайшли собі друзів в клас, який ви переходите. Я, наприклад, переходжу вже в шостий клас. У мене сьогодні навчань не буде, тому що сьогодні неділя, вони в мене вже завтра будуть з дев'ятої нуль нуль. Всім до